Ровно так, якщо дивитися на дрища, на цю, судя по корчику, вроде бы нічого. Но по пластику є, конечно, питання. Ще паять прийдеться. Так, в принципі, то він, бачу, що якщо по хвосту дивитися, рідне. Тут якби рідне. Чуть-чуть, це типу, що на правий бочок козел приліг. Панелька тоже у вас там все есть, там, я так понимаю.
Да, там все є.
По вилочке, в принципі, ну, вроде не сопливить. Видно, що ціленька, отлично. Так, по бачку видно, що це оригінал, ну, трішечки ось. Може, там чуть-чуть видно, але так. По дискарях. Задній, конечно, ідеальний. 33 штуки пройшов. Повірю даже. Може, і гума рідна, хер я бачу. Ну,
Це ж 33.
дивись, один що тільки по пластику мордяка. І тут підпаювати треба і красить. Вот. Мордяру красить треба. І якась із них ліва нічого, а права така теж. Якщо подивитися, ну не особо алю. Тоже типа як з балончика краснута. Вот. А так ось людина каже, що
Ну, фара воно таке. Ну, По фарі щось воно отаке було.
по фарі там нічого. А кріплення у вас все там десь хоч валяється чи?
Та воно все є. Він же ж був повністю комплектний розібраний, комплектний зібраний. Я його просто розкидав, розкидав по гаражу, тому.
Ну ви потім, якщо б вдруг чого, соберете це все явище.
Да.
Ну, ніби то так от. Приблизно плюс-мінус.
Да, так.
Таке чудо техніки, скажімо так.
Ну, як я оцінюю стан як хороший, ну треба прикласти руку. Просто він, я так розумію, що його, мабуть, привалили і він стояв дуже довго, тому що тут все брудне, окислене, тут уже трошки почало ржавіти, може, стояв десь в гаражі не сильно сухому там і так далі. Я його заводив, мотор працює нормально, газу на ньому трошки давав, тому, в принципі. Там, воно, бачите, от я піднімаю. Тут от просто все нове, оце все прокладка. Це він ще так трошки, трошки припилив, тому що без сідушки стояв так, от воно все таке от. Да, воно старе, але воно старе нове.
Ну, в принципі.
Ну, коротше, я його брав так на 2,5 тисячі.
Если вдруг чего, вы на...
Ну, колектор.
Так, вроде бы все снял.